Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Життя у свободі. Галатам п'ять один. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній. Я виросла в штаті Техас, де багато церков, членами яких є афроамериканці. Щороку, дев'ятнадцятого червня, вони влаштовують святкові ходи та пікніки. Але лише в дев'ятнадцять років я дізналася про походження цього свята. Його почали відзначати в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, коли поневолені жителі Техасу дізналися, що президент Лінкольн подарував їм свободу, підписавши прокламацію про звільнення рабів два з половиною роки тому. Вони продовжували жити в рабстві, бо не знали про свою свободу. Можна бути вільним, але жити як раб. У посланні до Галатів апостол Павло писав про інший вид рабства – життя під гнітом релігійних правил. В одному з ключових віршів цієї книги він каже: «Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства». Християни отримали свободу від обрядових обмежень, які стосуються, наприклад, того, що можна з'їсти або з ким спілкуватися. Проте багато хто з них, як і раніше, жили немов у рабстві. На жаль, таке може відбуватися і з нами. Але реальність така, що в ту хвилину, коли ми навернулися до Христа, Він звільнив нас від життя в страху перед численними вимогами закону. Оголошено свободу. Житимемо в Його силі. А вам доводилося потрапляти в пастку релігійних правил? Як ви усвідомили свою свободу в Христі? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що звільнив мене від тягаря закону. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.